Як часто потрібно відвідувати невролога після перенесеного інсульту? Перший рік після інсульту 2-4 рази на рік, якщо появилися нові симптоми або якісь ускладнення, частіше. Яка мета? Контролювати відновлення, коригувати ліки, оцінити ризики повторного інсульту. Другий рік і надалі раз на 6-12 місяців, якщо стан стабільний, якщо появилися знову ж якісь тривожні симптоми, то негайно. Які додаткові можуть бути моменти? При потребі консультації кардіолога, ендокринолога, сімейний лікар постійно. Усі відвідини мають супроводжуватися контролем тиску, цукру та ліпідів. Маєте пам'ятати, що невролог після інсульту – це ваш провідник в цьому другому житті. Спочатку його треба бачити часто, потім регулярно, але завжди при будь-яких тривожних сигналах це завжди. Це ключ для безпечного життя після інсульту.